Четвертий раунд. Постріли на фоні не ефекси, <laughs> постріли справжні.
Ера Папера, motherfucker.
Yeah. Записую на телефон. Я на війні, але так було не завжди. Пішов аж де ми тут давно вже мертві, не заздрили живим, а як живи там. Я забув, що таке значить жити, стало все таким чужим, але було тут не завжди. Так став трохи злим, але так було не завжди. Лунають вибухи на фоні, чорний дим, наче відчин. Мені казали, запиши текст на четвертий раунд. Я заради цього встав сьогодні, братик, дуже рано. Старий яка нам нагадав про Counter-Strike біля костра і вилітає, наче куля, ще одна строка, так хочеться на острова. Але у нас чаті плюс не знає, чого ти боїшся, а я боятись боюсь, друзі. Пишу цей раунд завдяки контузії, лишився на палаці на 2 дні, щоб зробити музики. Як павутину, каракурти, плету реп, так круто замість акустичних стін і стель, знову окопний бруд тут. Але так було не завжди, тож вибачайте за якість, буквально під землею зараз відбувається запис. Люблю десантно-штурмові, бо люблю битися. Поки ти ходив в садок, я вже давно під біт писав. Тебе треба пройти, надіюсь, ти шумом не проти. А коли допишем цей куплет, підем на штурм окопів. Ми де живемо, завжди перші, ми десанти. Присягнув народу України, з гордістю про це писав. Навушники замість мікро, моя броня пару кіло. Я ніби все це бачив і потрапив у старе кіно. До ремі знову беру мотив мінорний. Дрова парубав, а ну-ка поверніть топор мій. Я без бою не здаюсь і похуй, якщо вилечу про мене ти в новинах чув, рима стікає по мечу. Ера папера не помре, гера вперед вже преховається від ТЦК, відомі ганстери пере бум-бем. Я там, де вибухи гранат на беках, мені підспівує старий, яка і старий пекач. Ти розкажи мені за труд, ти розкажи про гідність. Я на твоєму районі свій, ти на своєму гість. Я. Всім привіт.